Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене нестандартне відео, не про рослинки. От, але ми знаходимося в теплиці у нас. От, все потрошечку росте. Не так, як хотілося б, але чому не так? Тому що ми, ну, трохи-трохи тільки підтоплюємо. Світла зараз, наприклад, нема світла з самого ранку, з 5 там ранку. От, і якби я економлю трішки, наскільки це можливо, але я бачу, що воно, рослинки не дуже себе. Ну як, рослини почувають то прекрасно, але росту як активного немає. Ну, в принципі, то вже і майже зима, але все одно. Тобто, ну, маємо те, що сьогодні маємо, самі розуміємо всю ситуацію і приймаємо якісь рішення, знаходимо якісь варіанти. І який варіант я придумав, поки не знаю. Ось буде сьогодні розпаковка. Ось такий купив конвектор газовий. От, бачите, це він, ну, картинка така, ось він у нас в такому зібраному виді, я маю на увазі в коробці. Ось. І я, звичайно ж, буду, ну, якби розпаковувати зараз це все і збирати. Тому хотів запилити вам відосик невеличкий. Я намагатися буду його якось частинами. От, буду частинами я його знімати якось. От, зараз розпакую, подивимося, що там всередині, як воно виглядає, як воно збирається. Получається от такий конвектор. От. Він підключається до балону і на газу ми будемо обігрівати. Йому не потрібно ніяке світло, нічого, просто підключається газ. І я вам далі все зніму і покажу, як воно буде. Все, поїхали, я тоді буду розпаковувати і буду його потроху збирати і по можливості вам показувати, знімати відео. Дивіться, ось так він виглядає всередині. Я розпакував його. Ось. Він був такий пупиришці, приїхав зверху. Такі ось були, ну, коло стінок стояли, щоб воно не билося. От. Отак от виглядав всередині. Не знаю ще, як далі буде. Зараз знімати буду, збирати його і показувати вам.
Ось така інструкція всередині, бачите? Ну, звичайно, все на англійській мові. От, ніхто його не сертифікував, ніхто його не робив українську мову. Ніякої немає такої. Якась інструкція є. Я думаю, що я, ну, розберуся. Ось, бачите, є інструкція. Є інструкція. В наш час я реально вчора тільки купив, дочекався, їх просто розбирають нереально швидко. Як ось я бачу, як інструкція, як збирати. Ось бачите, я вже, получається, отак от. От кришка ця, яка показана, вона стає отак. От, ця кришка. І ось такі ось штуки. Ну, все, в принципі, логічно вроді поки що. От, відкривається воно отак от відкривається. Зараз будемо далі відкривати, щоб нічого ж не пошкодити. Там є, я бачу, є трубка, є там ще і редуктор повинен бути, поки не бачу його. А, ось все, бачите, є. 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 Вибачайте, що таке відео рукою просто одною реально незручно. Є редуктор, є трубка, є хомути такі от. От. Ну, коротше, будемо зараз розбиратися. В принципі, буду я по мірі з того, як зберу я його, я звичайно, зніму відео, як уже воно буде виглядати, коли в зібраному виді. Все, поїхали ми далі. Дивіться, у нас ось в такому кульочку такі йдуть коліщата. От. Щось там всередині. Мабуть, щось китайці. А, то воно попало просто всередину. Ну ось. Бачите, такі 4 коліщати є. Всередині ось такі вони. От. Ось чим ми будемо закручувати. Бачите? Все, коротше, є. Ключик є. Повністю всі болтики, шайбочки, точніше болтики, саморізи. От, все є. От, зараз будемо скручувати його до купи. Ось так воно зібралось. Я не знаю, наскільки воно вам видно. О, отак видно. Бачите, зараз я його скручу. Сюди одягається трубка, я так розумію, на Та, що йде на балон. Ось п'єза, регулятор. Коротше, будемо зараз все збирати далі. І так, друзі, я підпалив перший раз. Бачите, он контрольний горить, о, фітільочок. І центральна також видно, да, трішки вже вона потемніла. Чи... Ну, коротше, чесно, не зрозуміло, реально загорілось чи не загорілось. Ну, при тому, що ну, не видно, якби, да, полум'я. Але зараз оце я бачу, що воно вже прогрілося, центральна, от, і вона почервоніла така. Ну, от. Дивіться, ось я так підключив. У мене такий балон великий. У них коротенький, правда, шланг, але я докуплю шланг. Редуктор йшов. От, мій балон, я заправив його. 35 літрів заправив газу неповний, тому що я читав рекомендації, що якщо повний дуже заправить, великий тиск і погано тоді загорається. От, це зараз тест, отак от працює. Тепло йде непогано. От. Прямо от зараз я відчуваю, гарно йде тепло. От, я не знаю, я повертаю, ось дивіться, прижимаю, включив другий, незрозуміло. О, бачите, затушив фітіль я. Це, по ідеї, я виключив, воно типа як горить, мабуть. О, контролька загорілась. Коротше, треба ще розбиратися, якщо чесно, поки не зрозуміло, інструкції немає нормально, щоб почитати. Подивлюся ще відео. От, ну, бачите, працює. Тепло, ось я пробую, то гарно йде. Але не зрозуміло, як зараз, щоб мені всі три комфорки працювали. Буду зараз тестити, пробувати, знімати. Ну, ось така штука. Ну, сама проста, елементарна китайська штукенція, яка по факту в Україні сьогодні, ну, не коштує тих грошей, які за неї беруть. Ще й попробуй знайти. От, розумієте? Так що, ну, гріє. Гріє, нічого не можу сказати. Зараз поки гріє непогано, тепло йде непогано. Контролька працює, вона горить, тепло йде. От, так що отак от. Зараз буду тестити, буду пробувати другі, щоб розпалилися, щоб всі три працювали. Тому що, виходить, якщо всі три будуть працювати, десь видає 4,2 кВт тепла і до 300 газу грамів іде газу на годину. Розхід такий. Ну, ось така штука. Подивимось, попрацює зараз, подивимося, як тепло йде. Тепло йде, от я відчуваю, стою десь в пів метра від цього, від самої штуки цієї. От, то тепло, о, тут тепло гарно зверху йде, прям дуже гарно йде. От, то подивимося. Ну, вже якесь тепло є, тепло пішло, зараз будемо експериментувати, пробувати. Потім поділюсь з вами на рахунок його ефективності, от, як працює, які нюанси. Тут, бачите, воно під балон. Я бачу, думаю, ви вже бачили дуже багато відео. Під маленький балон вставляється така штука, прикручується. От. Ну, в принципі, нічого складного. Все я майже без інструкції розібрався. От. Дуже гарно зараз гріє. От. Тепло йде, дуже-дуже гарно тепло йде вверх. Ну, от, подивимося, зараз будемо тестити, так що давайте, буду знімати, поділюсь з вами. Так, дивіться, друга вже, ви бачите, працює також. І зараз вже і третя працює, я підпалив, я відчуваю, пішло тепло, і вже я бачу, як він нагрівається, керамічна та штука, і червоніє. Що вам хочу сказати? От реально я стою, тепло йде дуже гарно. Ну прям дуже гарно йде тепло. Зверху прям взагалі, ось дивіться, на такій висоті. Прям я руку тримаю, он, наскільки видно зараз, я не знаю вам. Бачите, ось. А, не видно, отак от видно. Отак от, да? От. Я напроти тримаю, прям гаряче в руку, дуже гаряче. Якби реально взяти таку штукенцію, маленький кулірочок якийсь, типа з комп'ютера чи ще з чогось, і з тої сторони поставити, щоб це тепло розганяло по приміщенню, по тепличці, я думаю, що буде ефективність, ну, набагато ще більша. В принципі, тепло йде гарне. Гарне тепло йде, от прям відчуваю, прогрілось, воно йде зверху, ось так от на такій відстані. Не видно вам так, я зараз намагаюся однією рукою просто ось, бачите, ось я тримаю зараз, мені дуже гаряче воно, прям, ну, гарно-гарно гаряче, тепло ось іде і вище, отак тепло йде. Ну, я відчуваю, мене от гріє, таке, як воно як і ще й червоне, ну як воно, інфракрасне, як воно там правильно на українській мові, хто його знає.
Тепло йде непогано. Об'єкти гріє, не гріє. Так, прогріває трішки. Ну, коротше, така от штукенція працює, в принципі, нормально. Як воно буде далі працювати? Вже всі три, бачите, червоні працюють. Але зразу не видно, реально, зараз, коли я підпалив, не було видно, загорілось воно, не загорілось. Вроді так, але, ну, якби, оце, можливо, такий, не те, що це мінус, але не так зрозуміло. В принципі, тепло йде дуже непогано. 4,2 кВт тепла видає він. То тепло, я його просто підняв отак от на таку штуку, поставить, просто запустити. Чому? Тому що, бачите, балон високий, воно низьке, а цього шланга тут пів метра тільки. Надо купити 2 метри шланг та й замінити його, поставити його, і все буде ок. От. Ну, ось така штука. Тепло пішло. Тепло пішло. Я скільки хвилин 15 пройшло, мабуть, да, ще не більше, думаю, десь отак от. От. В теплиці було 14 градусів, десь, можливо, трішечки більше. От, якщо глянемо зараз, то вже майже 16. Все-таки тепло пішло. Тепло пішло, воно відчувається. Воно відчувається. От, можливо, трішечки газ випалює, звичайно, повітря. Це по-любому. Але рослини, це для рослин нормально. Звичайно, якщо на 24 години його ставить, щоб воно працювало, то по-любому потрібно провітрювати любе приміщення. Це факт. От. Ну, отак от. Все працює. Зразу шуміло, звук якийсь там був. От. Тепло йде. Все нормально. Це зараз тестовий варіант, пробний варіант. От, так що будемо пробувати. Зараз насправді світла немає. У нас вже зранку, я, мабуть, вже говорив, не говорив. Виключили в 5:42, по-моєму, щось таке. І, ну, немає реально світла вже до 11 годин, мабуть. Так що я і пробую, і заодно, і воно, виходить, ось так топить, все нормально. Подивимося, як воно буде, наскільки воно буде випалювати в приміщенні повітря, от, кисень. Будемо розбиратися. Ну, випалює по-любому. Я вже відчуваю, що воно випалює, звичайно, це, ну, так і буде. Але вдень це нормально, рослинки вони видають багато, так що все хорошо.
От. Ну, тепло є. Уже я думаю, що мінус в теплиці, якщо навіть буде на вулиці, все одно протримає. Це для мене саме основне такий варіант, щоб був альтернатива. Ну, бачите, нема світла. Представте, на вулиці там мінус 10 зараз. От. То якби щось таке я придумав. Тому що з дровами, дрова дорогі, нормальну якусь пічку чи булір'ян, це треба врізати, це треба багато труб, труби також дорогі. І ну, реально, щоб я вам скажу по грошам поставити сюди якусь пічку, деревом отоплювати дровами, то я рахував, пічку поставити, труби вивести, закріпити, це ж полікарбонат, це ж треба також сендвіч і все тому подібне, то в районі 30 тисяч виходить, щоб зробити нормальне отоплення. От, не примітивне яке, щоб тут сидіти, а більш-менш ну, просте, саме звичайне, просте, дров'яне, але, ну, представте, тридцятку плюс дрова, і якщо топити дровами, ну, у нас там в районі 2,5 тисяч, 2200 куб дуба коштує сьогодні. Ну, от і рахуйте. Так що от. А потім задають питання, чого ж у вас рослини дорогі? Друзі, повірте, ну, в цьому році, коли всі будуть генератори, будуть оце все накуплять, то воно і буде ціна. Це не тому, що ми там щось, да, а реально просто собівартість, вона виходить така. Ну, факт, я говорю прямо, щоб ви розуміли, що, ну, куди воно і що до чого. От, все, пока. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, буду ділитись також за цей апарат, як він буде гріти, як він буде прогрівати. Звичайно, щоб цю теплицю отопити, його мало повністю, але, ну, протримати тепла трішки, то буде нормально. Пока-пока, до нових відео.